А, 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 а як присідати? Ну, у нас є бронь, нічого страшного. Він нам не страшний. Пішов геть. Все, є, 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 є. І сюди ми можемо вже спокійно поставити. Отак от. Собі виходить. Ого. Ого, я там не бачу, що там відбувається. Ого, як темно, це капець, треба ще десь щось то поставити. Ну, в принципі, ну, це б я не сказав, що прям дуже сильно цей саме, ну, плодотворний ось. А якийсь, тут, тут просто треба похавати ще. Щоб вихилились. Е, так, нам виходить, що треба. Давайте цей заберемо. Мідний злиток, а навіщо нам він нам треба? На що ми його можемо юзанути? А чесно кажучи, я не знаю. Опа, забрали. Так, тут ще якась штука є. Так, ну тут.